Веслувальники, регбісти, важкоатлети та майстри бойових видів спорту. Усі вони нещодавно повернулися з міжнародних змагань. Додому приїхали не з пустими руками. На рахунку оподолян є світові рекорди й чемпіонські звання.
На сьогоднішній день у нас дуже багато, кожен день з'являється нових чемпіонів, призерів чемпіонатів світу, Європи. Зараз ми вирішили їх усіх зібрати і ще раз відзначити, нагородити, привітати їх з цими перемогами, показати, що Хмельниччина пишається і гордиться досягненнями своїх спортсменів.
Від депутата Хмельницької міської ради Сергія Мандзія спортсмени отримали чайні сервізи та термокружки.
п'ятого квітня відбулася чемпіонат у Франції.
Титул чемпіона Європи цьогоріч здобув юний боксер Аркадій Карцан. З його допомогою національній збірній вдалося посісти перше загальнокомандне місце.
Чемпіонат Європи, на якому я зайняв перше місце. Всі суперники були гарно підготовлені, так, так як це відбирались тільки найкращі спортсмени свого, своєї, своєї вагової категорії і своїх країн.
Напередодні повернулись із Кубка світу кікбоксери. З собою хлопці та дівчата привезли чимало нагород.
У мене було два поєдинки в розділі лоу-кік шістдесят сім кілограм. Перший поєдинок я провів з сербом, виграв, а фіналь, фінальний поєдинок я провів з молдаванином. Був дуже важкий бій, але я вийшов переможцем.
Було важко, дуже важко, але я не здавався, здобув. Я провів два поєдинки. В полуфіналі я зустрівся з словаком, у фіналі з бійцем з Чорногорії. Було важко і в полуфіналі.
Вадим Довганюк на чемпіонаті світу не лише перевершив своїх суперників, а й самого себе.
Два дні тому ми повернулися з чемпіонату світу, який проходив в Швеції. Я виборов там перше місце і встановив рекорд світу триста тридцять п'ять кілограмів в жимі лежачи.
За перемогу на чемпіонаті Європи відзначили і трійку наших регбістів.
Це була гра в півфіналі з чехами, коли ми там перший тайм проігрували сімнадцять нуль і потім зібралися і виграли дев'ятнадцять сімнадцять і вийшли у фін-, у фінал.
Сподіваємось, що нагород у наших спортсменів щоразу більшатиме, а разом із ними повага до їхніх здобутків.